Вітаю! З вами Академія Центру правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про те, які соціальні гарантії має сім'я військового. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави. Держава забезпечує соціальний захист громадян України, які перебувають на службі у Збройних силах України та в інших військових формуваннях, а також членів їх сімей. Члени сімей військовослужбовців строкової служби та військової служби за призовом осіб офіцерського складу мають право на отримання пільг, визначених законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до статті 3 Сімейного кодексу України, до членів сім'ї військовослужбовця належать особи, які проживають разом з ним, пов'язані спільним побутом та мають взаємні права та обов'язки, а саме непрацездатні батьки, дружина або чоловік, які перебувають з військовослужбовцем в зареєстрованому шлюбі, спільні неповнолітні діти до 18 років, повнолітні діти, що визнані особами з інвалідністю з дитинства, особи, які перебувають під опікою або піклуванням військовослужбовця, чоловік або дружина, які проживали з військовослужбовцем без реєстрації шлюбу, якщо є рішення суду, яке набрало законної сили про встановлення відповідного факту спільного проживання однією сім'єю. Закон визначає, що члени сімей військовослужбовців мають право на широкий спектр соціальних гарантій. Серед них у сфері охорони здоров'я це безоплатне лікування у військових та цивільних закладах Міністерства охорони здоров'я, можливість направлення на лікування за кордон, санаторно-курортне лікування і відпочинок у закладах Міністерства оборони. У сфері житла та комунальних послуг може бути надання житла під час служби, постійного житла після 20 років вислуги або компенсації, покращення житлових умов для сімей загиблих і зниклих безвісти, 50% знижка на оплату користування житлом та комунальних послуг, а також можливість отримати у власність житло, де проживала сім'я загиблого. У сфері освіти – місце для дітей у школах, садках, таборах, вступи до військових ліцеїв і вишів, зарахування до державних і комунальних закладів поза конкурсом, переведення на бюджет, пільгове проживання в гуртожитках, збереження посади при скороченнях, направлення на навчання чи перепідготовку з оплатою середньої заробітної плати, виплата зарплати при переведенні чоловіка чи дружини, 100% оплата лікарняних, а також зарахування до страхового стажу періоду проживання у місцевості без можливості працевлаштування до 10 років. Підставою для отримання пільг, передбачених законом України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, є Довідка про призов військовозобов'язаного на військову службу, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки або військовою частиною. Для резервістів це витяг із наказу або довідка про зарахування до списків військової частини, які надаються військовою частиною. Посвідчення учасника бойових дій, посвідчення членів сім'ї військовослужбовців, які загинули чи пропали безвісти під час проходження військової служби. Для отримання документа, що підтверджує пільги, передбачені законом, члену сім'ї військовослужбовця необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання із заявою про видачу посвідчення, довідки витягу з наказу на право користування пільгами члена сім'ї військовослужбовця. До заяви про видачу посвідчення треба додати паспорт або свідоцтво про народження, довідку про ідентифікаційний код платника податків члена сім'ї, якому видається таке посвідчення, документ, що підтверджує родинні зв'язки. Підведемо підсумки. Держава гарантує членам сім'ї військовослужбовців широкий спектр соціальних прав та пільг від грошового забезпечення і медичної допомоги до житла, освіти, безоплатного проїзду та гарантій працевлаштування. Важливо знати, що для їх отримання необхідно підтвердити статус члена сім'ї військового через відповідні документи та звернення до територіальних центрів. Таким чином, соціальний захист сімей військовослужбовців є невід'ємною частиною державної політики. Підписуйтесь на Академію Центру правової допомоги, щоб завжди бути в курсі актуальних юридичних роз'яснень.